Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне. Смертельне побачення для військового організували спецслужбісти ер еф. Сучасне реабілітаційне відділення запрацює у Волочиську. За трьома адресами у Хмельницькому будуть приймати документи на соціальні виплати. Далі в подробицях. Контррозвідка Служби безпеки запобігла новому теракту у Чернігові. За результатами дій на випередження у місті викрито агента еф ес бе, який готував підрив воїна Збройних сил України за допомогою саморобної бомби. Щоб заманити українського захисника на місце запланованого теракту, еф ес бе створила на сайті знайомств фейковий акаунт дівчини, яка потім запросила його на, так би мовити, побачення. Співробітники ес бе у завчасно викрили ворожий задум, нейтралізували вибухівку і тим самим врятували воїна. За матеріалами справи, підготовкою теракту займався тридцятип'ятирічний місцевий дезертир, який потрапив у поле зору еф ес бе, коли шукав легких заробітків у телеграм-каналах. Під час обшуків у фігуранта вилучено заховані в рюкзак компоненти для виготовлення вибухівки та смартфон, з якого він контактував з російським спецслужбістом. У межах кримінального провадження, розпочатого слідчими ес бе у, триває розслідування для притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до злочину. тридцять посадовців із двадцяти семи країн світу прибули до Львова одинадцятого грудня. За інформацією очільника Львівщини Максима Козицького, гості прибули для неформального засідання Ради Європейського Союзу із загальних справ. Серед ключових європейських гостей – європейська комісарка з питань сусідства та розширення Марта Кос, міністерка з європейських справ Данії Марі Б'єре, міністри та представники дипломатичного корпусу інших держав Є С. За словами Козицького, засідання має вирішальне значення для прискорення інтеграції України до Євросоюзу, попри можливі перешкоди. В скорботі Ізяславська громада. Дорогою додому з фронту зупинилося серце Сергія Миколаєвича Барана, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Чоловік приймав рішення служити у війську ще у дві тисячі двадцять першому році. Був молодшим сержантом артилерійського дивізіону. Разом із побратимами тримав оборону на найгарячіших напрямках фронту. На жаль, серце бійця не витримало навантаження та зупинилось. Про дату та час прощання із захисником в громаді повідомлять додатково. Світла пам'ять воїну України, щирі співчуття рідним.
У Волочиській багатопрофільній лікарні завершується підготовка до відкриття нового реабілітаційного відділення. Понад триста квадратних метрів території, де надаватимуть комплексні реабілітаційні послуги населенню міської територіальної громади, медичну, фізичну та психологічну допомогу. На внутрішні та зовнішні роботи з міського бюджету витратили понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Один із благодійних фондів краю презентував лікарні сертифікат на п'ятсот тисяч гривень для закупівлі необхідних меблів. Варто зазначити, що Волочиська багатопрофільна лікарня є повністю автономною, з власною системою водопостачання, альтернативними джерелами енергії та твердопаливним котлом. Це дозволяє створити всі належні умови для забезпечення пацієнтів якісними та своєчасними медичними послугами. У Хмельницькому відновили прийом документів на оформлення соціальних виплат, компенсацій та субсидій у трьох громадських приймальних міста. Мешканці можуть звернутися для подання пакету документів, отримання довідок та консультацій у зручних і доступних умовах. Усі приймальні оснащені електронною чергою та автоматичними освітлювальними приладами, що забезпечує безперебійну роботу навіть за технічних обмежень. Подати документи або отримати консультацію можна за такими адресами: вулиця Інститутська, вісімнадцять, вулиця Шевченка, дев'яносто дев'ять або прозорий офіс на... за адресою вулиця Перемоги, десять Б. Прийом здійснюється з понеділка по четвер з восьмої нуль нуль до сімнадцятої п'ятнадцять та у п'ятницю до шістнадцятої нуль нуль. Зібрані пакети документів передаються для подальшого опрацювання відповідним службам. Завтра, дванадцятого грудня, на території Хмельниччини буде хмарно, вночі без істотних опадів. Вдень невеликий дощ. Вітер північно-західний від семи до дванадцяти метрів за секунду. За прогнозами синоптиків, температура по області вночі від двох до семи градусів тепла, вдень від чотирьох до дев'яти градусів тепла. Дякуємо, що проводите цей інформаційний день у нашому товаристві. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин із Людмилою Покась, тож не пропустіть. Також нагадую вам і про офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там стрічка новин оновлюється в режимі нон-стоп. Я ж зичу вам мирної ночі. Бережіть себе та своїх близьких.